Вулиці Волгоградській все за звичним сценарієм. Місцеві зносять паркани, пишуть запити до прокуратури та традиційно отримують звідти лише відписки. Проте люди переконують, свою правду відстоюватимуть до кінця.
Аби замість цього занедбаного магазину не з'явилась багатоповерхівка з підземним паркінгом, мешканці вулиці Волгоградської збираються біля школи поруч. Розповідають, історія почалась ще 2006-го. Тоді власник планував звести готель у зсувонебезпечній зоні. Проте обіцяв облаштувати зливостоки та укріпити схили.
В 2011 році в закон були внесені зміни, відповідно до яких будинки третьої категорії не потребують експертизи. І він заходить в Київраду з новим проектом будинку третьої категорії.
Та новим проектом мешканці виявилися теж незадоволеними. Ось за цим парканом знаходиться те, що обурило мешканців вулиці Волгоградської. Власник майбутньої новобудови стверджує, що від неї до шкільного подвір'я 80 метрів. Хоча неозброєним оком видно, що тут немає навіть метру. Тож довго будівельна огорожа не простояла, не встигла з'явитися, як активна молодь району залишила від неї самі стовпчики.
Якщо брати правову частину цього діяння, як можна назвати, то так, я поступив не дуже законно, але я вважаю, що є літера закону, а є дух закону. І по духу закону я маю підтримувати своїх виборців.
Тож далі все вирішили перевести у правовий статус, зібрали активістів на громадські слухання, демонструють людям документи і звітують. Голос народу почули в адміністрації президента, та ось від районної влади лише відписки.
Вона аморфно лежить між нами і проблемою, і не ворухнеться. І все тихо, і все спокійно. Президент розписав на прокуратуру, прокуратура спустила на місто, місто спустила на район.
У залі присутній і той, хто започаткував будівництво, розповідає, зводить все за нормами, а податки сплачує у бюджет міста справно.
Сделано инженерно-геологический отчет. На глубине 23 метров даже не обнаружена вода. Этот район оползнеопасный, но это место далеко находится от оползнеопасных зон. Поэтому, мягко говоря, они людям рассказывают неправдивую информацию.
Жаліються будівельники на те, що люди його не чують, каже, готовий звести їм дитячий майданчик або що захочуть, як бонус за тимчасові незручності. Проте сама громадськість вимагає лише одного – незалежної експертизи. І навіть якщо вона буде на користь бізнесмена, вимагатимуть політичного рішення у цій справі. Денис Зепсин, Олександр Фенько, телеканал «Київ».